Актуальні теми регіону, факти, думки, експертні коментарі та відповіді на запитання. Українське радіо Львів представляє програму «Радіо День».
Вітання усім тим, хто щойно до нас доєднався. Далі ми будемо говорити про українську класичну музику і про те, як відбувається її презентація не лише в Україні, а й за кордоном. дев'ятнадцятого жовтня розпочинається тринадцятий Львівський міжнародний органний фестиваль. Участь у ньому братимуть і українські, і іноземні музиканти та виконавці. Серед них Якобус Ґладзіва, німецький органіст, який з вокалісткою Роксоляною Хранюк виконують солоспіви Василя Барвінського, а також твори низки всесвітньо відомих композиторів. І з нами на зв'язку вже є Якобус Ґладзіва, німецький органіст. Вітання вам. Чуєте ви мене зараз добре?
Добрий день.
Добрий день. І Роксоляна Хранюк, співачка українського походження. І пані Роксоляна допоможе нам порозумітися із німецьким органістом.
Так, очевидно.
Е, так, от, власне, дякую, що між репетиціями знайшли час для нашої розмови. Якщо зазирнути в програму органного фестивалю, то ви відкриватимете його концертом «Вечір тихої романтики. Орган і вокал». Чи вже виконували раніше, до прикладу, в Німеччині, чи це буде презентація, прем'єра на українській сцені?
Так, це буде прем'єра. Ми виконували з Якобусом деякі твори з цієї програми, але більшість взагалі є новими творами і для мене новими, котрі ми приготували спеціально до виступу у Львові. Ну, Барвінського, Малера і Штрауса я особливо люблю. І ем, багато з пісень, які прозвучать на концертах, є, ну, як би це сказати, на часі, на жаль. Не тільки пісні Барвінського, але також, наприклад, пісня Штрауса «Aller Seelen» в перекладі «День всіх душ». Я сприймаю її як дуже болісною, де ем, є мова про превелику тугу за найдорожчою людиною, котрої не стало. І мені якби цей твір, хоча він німецький твір, а не український, було дуже важливо взяти в програму як великий поклін всім, хто втратив рідних на цій війні, і всім, хто життя своє віддав.
Коли я бачу на афішах участь у заходах закордонних митців, це для мене завжди про підтримку насамперед українців у війні Росії проти України. Це про те, що цей митець має проукраїнську позицію, це про просування українського культурного контенту за межами України. От наступне питання буде до пана Якобуса. Що мотивує вас їхати до України, адже знаю, що це не перший ваш візит?
Ну, Якобус, я зараз йому перекладу, але я вже можу сказати, його дружина є українка, так що це, напевно, велика мотивація. Зараз я йому ваше питання перекладу. Wenn Äh, auf Plakaten kultureller Einrichtungen
Нагадаю нашим слухачам, що це прямий ефір, тому аби зрозуміти, про що буде говорити так пан Якобус, через пані Роксоляну перекласти йому.
Künstler. Es ist eine Verbreitung der ukrainischen Kultur über die ukrainische Grenzen hinaus. Was motiviert Sie, um die Ukraine zu fahren?
Also ich habe familiäre Verbindungen in die Ukraine und ich denke, als Künstler muss man zuerst darüber nachdenken, was wir als Musiker und Künstler in die Gesellschaft geben können. Und meiner Meinung nach sind es Werte von Liebe, Freiheit und Kreativität, was wir weitergeben können. Dies ist auch, wofür die Ukraine derzeit kämpft, und es ist eine Reise zur Freiheit nach Europa.
Ем, думаю, що спочатку мусимо подумати, що ми як артисти чи як е, музиканти можемо дати суспільству. І, е, на мою думку, можемо дати багато чого, ем, ну, великій вартості любові, волі і ем, креативності. І за це бореться Україна, власне, тепер, і це є дорога до волі і до Європи.
Пані Роксоляно, я вас представила як співачку українського походження, принаймні таке формулювання я прочитала в анонсі до концерту. Як ви себе позиціонуєте?
Е, ну, серцем і ку-, і культурою я сто процентів українка. Е, знаєте, я вже, правда, давно громадянка Німеччини і народилася у Варшаві. Але в мене є в шухляді е, такий документ про статус закордонного українця, і він мені просто страшенно важливий, як якась, е, не знаю, як реліквія. Е, ну, я виростала так, що батьки навчили мови, і все було в українських книжечках, в українській музиці. Мама грала на бандурі. Е, я читала, пригадую собі особливо «Хатку в березовому лісі» Стельмаха чи «Пригоди їжачка Колька Колючки». Е, і український дух просто був. Е, від нього якби сховатися було е, нікуди. Ем, крім того, бабуся моя мешкала у Львові на Друкарській, і тому я тут дитиною бувала досить часто. І коли приїжджаю до Львова, напевно відчуваю це, що це також моя домівка, а не тільки Львів, е, е, вибачте, не тільки Берлін, Німеччина.
Тільки не Німеччина. Угу. От щодо поїздки до України, то це не лише через участь у концерті, це зустріч зі сім'єю, зі старими і новими знайомими. Це, власне, я прочитала у вашому дописі на сторінці у Фейсбуці, який ви там виклали нещодавно. От наскільки вам важко даються такі візити до України? Вони вас емоційно наповнюють, чи тут йдеться про тугу, коли повертаєтеся до Німеччини, ну і як цю даєте раду собі з цією тугою?
В мене взагалі несамовиті емоції були перед приїздом, тому що це моя перша візита. А чому перша візита, я вам зараз поясню. Після повномасштабного вторгнення, вторгнення я, як зараз пам'ятаю, ми з чоловіком стояли в кухні і застановлялися.
Що нам робити, і, і розмовляли про це, що нам, може, треба їхати, однак, в Україну, і я не знаю, чи так можна сказати в прямому ефірі, але я скажу. І ми думали, чи нам треба їхати і бити москалів. Але потім ми на е, холодний мозок, однак, ем, вирішили, що, певно, з нас буде більше користі в тилу. Е, тим більше, що мій чоловік також співак, е, німець, і мови щойно починає вчитися, так що не хотіли також якби е, заважати. Е, і тому я стараюся воювати на культурному фронті, і дуже велика частина наших спільних з чоловіком заробітків іде на потреби наших захисників.
І скажу, що ви теж дуже сильно долучаєтеся до того, аби презентувати і робити більш видиму українську класичну музику, зокрема українських композиторів, таких як Стефанія Туркевич, Василь Барвінський та багато інших. От якщо повернутися до вашого концерту, який буде буквально за кілька днів, це «Вечір тихої романтики», орган і вокал, в його основі твори і німецького композитора Ріхарда Штрауса, ви вже, пані Роксоляно, про це говорили, і французького композитора Сезара Франка, і Густава Малера, це австрійський композитор, ну і солоспіви Василя Барвінського. Чи потрібно шукати в творчості усіх цих композиторів точки дотику? Чи це, власне, про контраст? Мабуть, до питання до пана Якобуса. Угу.
Im Konzert werden einige Werke vorgestellt, äh, der, des deutschen Strauss, Franzosen Franck, Österreichs Mahler und des Ukrainers Barwinski. Und sollte man in den Werken eine Gemeinsamkeit suchen oder Berührungspunkte, oder geht es hier eher um Kontrast?
Die Werke stammen alle aus dem ausgehenden neunzehnten Jahrhundert und dem anfangenden zwanzigsten Jahrhundert. Das war eine unruhige Zeit in Europa, die im Begriff Fin du siècle einen Ausdruck fand. Die Zeit ist geprägt von Weltschmerz, Zukunftsängsten, aber auch Zukunftseuphorie und Dekadenz. Die Zentren Paris und Wien stehen für ein Europa, Europa der Cafés und Debatten, eigentlich wie Lviv auch.
<laughs> Всі твори походять з кінця дев'ятнадцятого або першої половини двадцятого століття, з дуже неспокійного періоду в Європі, ну, fin de siècle. І цей час переповнений болем і страхом, але також веселістю і декадансом. Центри Парижа, Відня і також Львова представляють Європу кави і дискусії. І якби це, це, ця програма дуже нав'язує до того, до того часу.
Крім Василя Барвінського, з творчістю яких українських композиторів пан Якобус ще знайомий? Принаймні, які, може, виконував не лише в Україні, а, зокрема, і в Німеччині.
Ähm, Sie sind auch natürlich äh, bekannt mit ukrainischer Musik und welche Musik haben Sie auch in Deutschland äh, aufgeführt?
Im Juli zweitausendzweiundzwanzig haben wir zum Beispiel die Missa Luminosa von Alexander Rodin in Berlin aufgeführt. Und ich habe inzwischen Alexander Rodin kennengelernt und wir haben einen guten Austausch. Und ich freue mich auch mit anderen ukrainischen Komponisten in einen Austausch zu kommen.
В липні, наприклад, в липні двадцять другого року в Берліні Якобус дуже успішно поставив твір Олександра Родіна «Міса Луміноза» і також запізнався з ним особисто. І він пробує приблизити взагалі українську музику німецькій публіці і ставити різні концерти. І особливо також цікавиться, маю таке враження, сучасними композиторами, з якими може мати безпосередній контакт.
Це про які йдеться? Сучасні композитори?
Welche
Угу.
Komponisten, moderne Komponisten ukrainische hast du noch kennengelernt oder Musik aufgeführt?
Leonid Hrabowski,
Грабовського, наприклад, також.
Угу.
Michailo Schuk.
Михайло Шук.
Зрозуміло. От, пані Роксоляно, наступне питання буде до вас з ваших спостережень. Чи звучить українська класична музика в Німеччині голосніше тепер, ніж це було до вторгнення? Знаю, і я вже про це трішки говорила, що ви до цього докладаєте чималі зусилля.
Ну, я стараюся хоч трошки щось е, зробити е, в цьому напрямку. Ну, напевно, звучить більше української музики, але з другого боку звучить тепер багато менше, ніж в минулому році. Е, тому що був певний період, коли ну, я просто не знала, в що мені руки всадити, бо не тільки готувала програми, але й була велика кількість запитань про твори, ноти, е, переклади слів, пісень і таке там. Ем, ну, цього року це якби обірвалося трошки, запитань помало, е, і до великих концертних залів вернулися російські композитори, на жаль.
З чим це пов'язано? Є на них попит серед німецької аудиторії? Чи бракує українського контенту, бракує тих самих нот, партитур українських композиторів, і тому вони беруть російські? Чи це просто вже пропаганда, настільки кілька років вона там ширилася, зараз викорінити за два роки неможливо поки?
Думаю, що це є і так, і так. Бракує, напевно, доброго доступу до партитур, а з другого боку, велика частина суспільства, навіть якщо вона не є антиукраїнською, навіть якщо вона за Україну, має одначе певну уяву про, не знаю, глибоку російську душу, про хороших росіян, і що це війна Путіна, а не, а не російського народу, що культура і музика абсолютно не є політичними і так далі. Це якби певна наївність, якої досить, якої досить багато. І до того доходить специфіка німецької історії, яка, не знаю, любов до своєї країни чи гордість зі своєї країни, де це дуже негативно асоціюється. Тому, думаю, така ситуація, а не, а не інша.
Направду, сумно чути, що на майданчики в Німеччині повертаються твори російських композиторів, але ми щиро віримо, що з часом нам також вистачить сил, можливостей і всього іншого, аби і на цьому культурному фронті Росію також перемогти. Дякую вам, пані Роксоляно, і дякую вам, пане Якобусе, за цю розмову. Слухачам нагадаю, що з нами на зв'язку були Якобус Ґладзіва, німецький органіст, а також Роксоляна Хранюк, співачка українського походження, і говорили ми про українську класичну музику і про те, як вона звучить в Україні і за кордоном, зокрема, як вона буде звучати на цьогорічному уже тринадцятому міжнародному органному фестивалі, який розпочнеться дев'ятнадцятого жовтня.